Так, ну що, давайте спробуємо, започаткуємо цей канал. Сьогодні розберу слово, яке називається усвідомлення. Що означає усвідомити? Це зрозуміти щось глибоко і повною мірою, зробити певне знання частиною своєї свідомості, досвіду та світогляду. Я думаю, що для того, щоб щось усвідомити, тобто усвідомити для прикладу, да, давайте розберемо приклад одразу. Усвідомити як оцей ага-момент, да? Тобто той момент, коли ви кажете, або інсайт ще називають, усвідомити, усвідомлення – це певний інсайт. І усвідомлення – це певний кінцевий результат. І це такий стан повної ясності, коли знання стає не просто фактом в голові, а внутрішнім переконанням, яке змінює ваше сприйняття та вашу поведінку. Тобто це така трансформація, яка відбувається всередині нас, коли е, виникає нове усвідомлення, це нова точка зору, як, крізь, крізь як окуляри, які ми одягаємо, і по-іншому починаємо дивитися на світ. Ну, але для того, щоб глибше зрозуміти, що таке усвідомити усвідомлення, є свідомість, та, таке, те, таке слово, як свідомість. Давайте ми його розглянемо, і тут дуже цікаве є таке визначення, що свідомість – це така психічна функція, яка збирає разом, об'єднує в єдине ціле всі наші розрізнені відчуття, думки, спогади, почуття, дозволяючи нам сприймати світ і себе як щось цілісне. Дуже цікаво. Тобто усвідомити це ніби охопити свідомістю, тобто зробити частиною нашої свідомості, да, частиною оцього поля, оцього нашого внутрішнього простору, внутрішнього світу і оцього нашого, как би, знання всього того, що ми знаємо, да, цілісності такої, що от ми знаємо, що це от так. Тобто ми усвідомили це, інтегрували це всередину себе і е, от це називаємо осяяння. Да? І, і тут, виходить, тепер давайте про походження слів. Є таке поняття етимологія, етимологія як походження слів. Чому ну, усвідомлення, розберемо його трошки. Да? Приклади, до речі, використання, що а, тобто це не просто інтелектуальне розуміння факту, його внутрішнє прийняття часто на емоційному рівні. Це момент, коли інформація перетворюється на особистісне переконання. Приклад. Може бути якесь особисте прозріння. Лише з роками я усвідомив, як багато для мене зробили батьки. Тобто не просто зрозумів, а відчув, оцінив. Тобто виникла певна оцінка, бо до того часу я цього не розумів, как би не придавав цьому значення а, і якби не оцінював це як важливе. Да? І тут от Особисте прозріння, як багато вони, ну, як багато вони зробили. Або, наприклад, розуміння ситуації. Коли потяг рушив, я усвідомив, що залишив валізу на пероні. Тобто це як розуміння ситуації, контексту того, що відбувається. Да? А, це коли людина з різних, получається, спостережень а, створює цілісну картину ситуації, яка відбувається зараз. І а, третє – це приклад розуміння наслідків може бути. А, вона усвідомила всю тяжкість своїх слів, але було вже пізно. Тобто наслідки своїх дій, усвідомили, тобто що можемо усвідомити? Наслідки дій, а, можемо ситуацію усвідомити, і це може бути особисте прозріння. Так от, тепер щодо слова усвідомити, давайте розглянемо, розділимо на у, свідом і іти. Да? Тобто корінь буде відом, тобто від, відати, знати, відати, да, українське слово. Свідомість – це, получається, від латинського consciente, тобто кон разом, а, і сента а, це поня... ну, це знання. І тобто свідомість – це буквально співзнання, здатність поєднувати всі наші знання та відчуття в єдине ціле, це така внутрішня цілісність. Да? А у в даному випадку цей префікс вказує на завершеність і результативність цієї дії. Таким чином, усвідомити це, вмістити у свою свідомість, повністю охопити певне явище своїм розумом, почуттями, зробити його частиною себе. Тобто ми охоплюємо його розумом, і в нас з'являється певне емоційне відчуття. І ми робимо, інтегруємо це, зробимо частину себе. І от прикольно навчитися щось усвідомлювати. І це от коли виникає, ти щось, а, я зрозумів, да? А, я зрозумів, чому так відбулося. І взагалі цікаво знаходити якісь е, корені, принципи, на основі яких функціонує життя, на основі яких функціонує е, всесвіт, е, відносини між людьми, і усвідомлювати ці глибинні речі, які керують, е, как би, закони, які керують, принципи, які керують тим, що ми спостерігаємо, ніби воно от чомусь так відбувається. Да? А якщо глибше спуститися, то ми можемо усвідомити, що це підпорядковується певному порядку. Да? Тобто усвідомити це, вмістити в свою свідомість, тобто повністю охопити певне явище своїм розумом, почуттями, зробити його частиною себе. Наприклад, можна усвідомити свою помилку, можна усвідомити наслідки, можна усвідомити глибину проблеми, можна усвідомлений вибір, тобто вибір зроблений з повним розумінням всіх за і проти. Усвідомлений вибір. Дуже цікаво, да? Коли ти робиш усвідомлений або такий імпульсивний вибір, бо імпульсивний він може не бути е, там, частиною как би, ну, корисного чогось, да, або частиною якоїсь стратегії твого життя. І під впливом якихось інстинктів або, ну, сіюминутних якихось бажань можна щось зробити неправильно. А усвідомлений вибір – це то коли, наприклад, я там вибрав зараз чайник собі, вибрав філософія бренда Fellow Companion, дуже раджу, до речі, чайники. Fellow Companion, дуже мені подобається сам філософія, бо в назві навіть вже компаньйон, друг. І ти зранку починаєш його наливати, і чайник якби твій друг зранку, да, він разом з тобою починає. Вот. І плюс якість. Вот. Тобто це був усвідомлений вибір, і з багатьох я вибрав, зважив всі за і проти і купив, ну, якби класний чайник, ну і так далі. Вот. Тобто синоніми, які можуть бути: зрозуміти, збагнути, осягнути, відчути, переконатися. Антоніми: не усвідомлювати, не розуміти, ігнорувати, перебувати в незнанні. Тобто невідання, да, незнання. І коли ми щось усвідомимо. Як часто хочеться, щоб хтось, якийсь співробітник щось усвідомив. І от можна подумати, а як донести так, щоб люди це усвідомили, да, а не перебували в незнанні. А, вот. А, і важливі нюанси. Головна відмінність – дізнатися і зрозуміти, усвідомити. Дивіться, дізнатися – це отримати просто нову інформацію. Я дізнався, що у світі є проблема голоду. Просто факт. Да? Я, я дізнався про це. Зрозуміти, осягнути логіку та причини. Наприклад, я зрозумів, що голод пов'язаний з економічною нерівністю та війнами. Це аналіз. Тобто я зрозумів, тобто осягнути логіку та причини. Тобто ми зрозуміли якусь причинний, причинний наслідковий зв'язок. Да? І усвідомити, як пропустити через себе, відчути е, її особисте значення. Тобто, побачивши на власні, на власні очі голодуючих дітей, я по-справжньому усвідомив весь жах цієї проблеми, відчув свою відповідальність за це. Тобто це таке прозріння, е, яке відбувається у людини, коли вона усвідомлює і пропускає через себе певні якісь речі. Да? Тому усвідомлення – це часто раптовий момент клацання в голові, інсайт, коли розрізні шматочки інформації складаються в єдину, ясно, особистісно значущу картину. От, от така от, от таке цікаве слово усвідомлення. А тепер, що стосується, а, що стосується формули усвідомлення, давайте візьмемо її. Формула усвідомлення може бути, наприклад, така. Усвідомлення дорівнює розуміння помножене на досвід плюс рефлексія. Що таке, давайте усвідомлення? Кінцевий результат – це той ага-момент або інсайт, стан повної ясності, коли знання стає не просто фактом в голові, а внутрішнім переконанням, яке змінює ваше сприйняття та поведінку. Згадайте, які у вас були останні усвідомлення і Кожне усвідомлення для мене особисто це велика цінність. І е, розуміння – це інтелектуальна основа, наш двигун, це структуроване знання про те, що, як і чому відбувається. Тобто це логічна модель світу, яка, яку ми побудували на основі фактів аналізу. Досвід і рефлексія. Це досвід, це безпосереднє переживання реальності, як особистий прямий досвід, так і емоційне занурення в досвід інших, опосередкований досвід. Да? Коли ми напряму щось дізнаємося, ми це спостерігаємо самі, наприклад, дерево росте. А опосередковане – це коли нам хтось розказав, там от дерево росте, да, і це буде вже опосередковане знання. А рефлексія – це свідома внутрішня робота, тобто процес обдумування, аналізу, ведення якогось щоденника, тобто спроба поєднати своє розуміння зі своїм досвідом. Тобто, коли ми розуміння поєднуємо з досвідом, виникає оце осяяння. Тому розуміння без досвіду – це теорія, а досвід без розуміння – це хаотична подія, з якої не зроблено висновки. Тому що нам цікаво? Нам цікаво, от на тренінгу, я коли проводжу навчання для команд, то обов'язково є досвід і потім якісь висновки зробити. Да? Розуміння, щоб людина для себе прийшла до якогось висновку, щось зрозуміла. Так, і от наше з вами завдання – це побільше усвідомлень в своєму житті, для того, щоб ми росли, бо я так розумію, що люди ростуть за рахунок усвідомлення якихось а, речей в своєму житті, наприклад, а, коли в них в їх свідомість включається, включається нова точка зору, з якою вони дивляться. І виходить, світогляд – це комплексна така інтегрована кількість усвідомлень, які ми зрозуміли в своєму житті, накопичених якихось фактів, знань, досвіду, які інтегровані в певні висновки, і ми живемо, керуючись цим, ну, нашим світоглядом, дивимося. А можна взяти і свідомо подивитися під певним кутом, наприклад, на відносини, як ми їх будуємо, подивитися, що працює, що не працює, пройти там навчання і отримати певну кількість якихось усвідомлень через книги, через спостереження власні і так далі. Бажаю вам гарних усвідомлень, підписуйтесь на канал, будемо шукати сенси і тлумачити слова. Дякую.